Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже просту, але в той же час цікаву страву, яку можна приготувати і на кожен день, і на свято подати, бо це щось незвичне, як на мене, але в той же час просте в приготуванні. Отож, залишайтесь зі мною, я зараз більш детально розкажу, як все готувати. Розпочинаю я з приготування кляру. До яєць додаю сіль, перчик за смаком можна додати, борошно і перемішуємо. Я також ще додала трішки куркуми для кольору, щоб було ще яскравіше, але це вже за бажанням, можна додати ще сушеного часничку. В результаті ось такий кляр у нас вийшов, який не стікає. Відставляємо в сторону, а тим часом сиру картоплю я натираю на велику тертку. Ця страва в моїй місцевості називається м'ясні йожички, але, звичайно, в кожній родині, в кожного свої традиції. Натерла картоплю і далі я ось так відтискаю лишню рідину. Додаємо сюди фарш, у мене яловичий, також яйце, сіль, перець, улюблені приправи, у мене це суміш до м'яса, чи до котлет можна взяти, теж буде дуже смачно. І замішуємо фарш. Далі за допомогою рук формуємо ось такі кульки. Тут вже форма, яка кому більше до вподоби. Я беру таку велику ложечку і ось такі овальні котлетки виходять. Я люблю цю страву готувати, бо вона готується досить просто, але я вам скажу, що коли приготувати на святковий стіл, виглядає незвично, всім подобається, бо це щось таке цікавеньке, як на мене, новеньке, хоча це досить давня страва. Далі кожну котлету треба гарно обкрутити у клярі і обсмажити на невеликій кількості смальцю чи олії. Лише для того, щоб кляр схопився. Я обсмажувала на три сторони, щоб з усіх сторін, знаєте, підсмажились і вийшли такі трикутнички. Досить цікаво і красиво виходить. І коли вже ці котлетки підсмажились, я викладаю відразу ж ту форму, в якій буду це все запікати. Буквально 10 хвилин і в мене вже все готово. Далі я хочу зробити ще засмажку. Можна вже цього й не робити, просто залити соусом. Але мені так більше подобається, бо я сьогодні готую на святковий стіл, тому й роблю таку засмажку. На невеличкій кількості олії я обсмажила цибулю до золотистого кольору і додаю сюди печериці. Дуже смачно додати сушених грибів або будь-яких інших, які у вас є. Далі цю засмажку доводжу за смаком, додаю сіль та перець. Якщо любите, додайте знову ж таки якісь спеції. Я вже не додаю, бо хочеться більше такого вже натурального смаку. Сметана або жирні вершки, у мене сметана домашня. Магазинну рекомендую не використовувати або вершки, або домашню сметану. Та додаю воду. Викладаємо це все далі у форму, заливаємо наші їжачки Овочі я розподілила по всьому і додала ще трішечки водички. Далі в духовку на півгодини при 180 градусах. Все гарно протушкується, соус стане густеньким. І я відразу ж в такій формі буду подавати до столу. У мене воно ставиться ще на підставку із свічками і дуже довго буде тримати тепло. Або ж викладаємо на красиву тарілку трішечки ще зелені і подаємо. Ось з таких простих продуктів можна приготувати щось цікаве і незвичне. Дуже рекомендую вам зберегти цей рецепт, приготувати, поділитися з друзями. Я впевнена, що вам сподобається. А ви, друзі, залишайте свої вподобайки, пишіть в коментарях, як вам рецепт, і залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно.